Зранку десятого жовтня Росія завдала масованого ракетного удару по містам України. Серйозних ушкоджень зазнали об'єкти критичної та цивільної інфраструктури, зокрема і на Сумщині.
До нас прилетіло, на жаль, дві ракети в об'єкт електрозабезпечення, це Конотопський район. Уражено серйозний об'єкт.
Через це на території області перебої з електропостачанням, можливі тимчасові перебої із зв'язком, говорять в ОВА. Відновлювальні роботи тривають.
Будь ласка, зберігайте спокій, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, спускайтесь до укриттів, максимально проведіть роботу зі своїми дітьми, щоб вони реагували на ці сигнали. І, будь ласка, довіряйте лише перевіреним джерелам інформації.
Усі навчальні заклади області до шістнадцятого жовтня працюватимуть у дистанційному форматі. У неділю по обіді росіяни скинули по центру Миропілля дві гранати, атакували село дронами.
Це перший раз. Ми якраз на мосту стояли, як бехнуло. Здесь упало, воно поцокало вже такі осколки, вон поцокало таке, воно, воно тільки касається, та гранатка, чи що воно так кажуть таке. І воно в воздухі взривається.
Працівниця місцевого магазину, яка в той час була на подвір'ї, отримала уламкові поранення. Від втрати крові сорокаоднорічна жінка загинула по дорозі до лікарні. Цього ж дня від самого ранку росіяни відкрили вогонь із САУ по Ворожбянській громаді.
У дворі чую вистріл, я присів аж, даже, ну такий грохот. Голову подимаю, я думаю, може, ну, обично стріляють, воно летить кудись. Гляну, тут уже все. Тільки чуємо, хлопнуло, падаємо на землю зразу. Воно як улупе, як улупе, ось рядом ж било все.
Усього нарахували більше двадцяти ударів.
Як прилетіло воно з першим прильотом, ну, так і підірвали одразу. В чому були, роздягнуті всі, одіться не встигли, ну, в погріб заскочили. Його тільки заскочили, ще не встиг чоловік заскочить. Прилетіла вже сюди, біля двору. Усе, ну, почули, що стекла вилітають, ото.
Людина зля- злякана, прийшлось вивозити, тому що, ну, хто знає, що сьогодні ночі буде і що завтра буде. Благодаря, як кажуть, освободителям нашим, е, е, товаришам русским, Получили те, що я кажу.
Від ударів та уламків у оселях повилітали вікна, пошкоджені стіни, паркани, покрівлю. Деякі будинки фактично лишилися без даху.
Пошкодження дуже значні, тому що і дуже великі, майже сім будинків. Тому завтра ми в понеділок збираємо свою комісію міської ради і будемо далі опрацьовувати питання, чим людям надалі допомагати. Зараз люди плівкою понакривали криші, позабивали досками. Ну і я думаю, завтра вже будемо розбиратися по характеру, скільки потрібно будматеріалу для людей.
Старший майстер одного із сумських закладів профтехосвіти показує нам фото протипіхотних їжаків. Їх разом із колегами та однодумцями виготовляє із початку березня.
Він мобільний, саме проще його було, саме легше було покласти в багажник легкового автомобіля, і він дуже легко викидався і зразу, одразу займав метр десять проїжджої частини.
Згодом перейшли на виготовлення їжаків, які скручуються для транспортування, а за потреби менш ніж за десять секунд перетворюються в одинадцятиметровий надійний протипіхотний засіб. Ворожий Б Т Р не пройде. Таких їжаків виготовили і передали на блокпости більше сорока. Матеріали надавали небайдужі.
Саме перший, хто відгукнувся, це отець Олексій, тут рядом з нами строїться храм. Саме перший Олексій, потім із садів, звідусіль люди нам везли матеріали, листове залізо, везли полосу, арматуру, електроди, круги.
У березні, коли була нагальна потреба в таких їжаках, громадський транспорт у місті ще не працював, тому майстри приходили пішки.
На виготовлення оцього одного вироба е, йде двісті дванадцять деталей. Е, Із них е, необхідно було просверлити двісті сорок отворів. І це все робили викладачі, майстри з сусідніх будинків, мешканці.
До волонтерського руху долучилися і випускники закладу.
Не хотіли сидіти вдома, думали, краще будемо допомагати, чим сидіти.
Згодом військові попросили виготовити скоби. Їх робили у кузні Білопільського училища. Матеріали закуповували і доставляли сумські підприємці. Із серпня у сумському закладі профтехосвіти виготовляють окопні свічки. Їх зробили і передали на передову вже тисячі.
Оця свічка три-чотири години працює інтенсивно. Що значить інтенсивно?
Свічка не боїться води і придатна для приготування їжі.
Для цього ми ще
Виготовляємо такі приставки, і сюди ставиться чайник або каструля.
Для виготовлення окопних свічок потрібні консервні банки, віск, парафін і картон. Аби його було легше скручувати, Валерій Каркачов винайшов спеціальний пристрій.
Зробили ми таку машинку. Це машинка зроблена вперше в нас, ніде її більше не було, ніде вона не використовувалася.
Зараз є потреба в заливці для свічок. Охочі передати віск і парафін можуть зв'язатися із паном Валерієм через його сторінку у Фейсбук. Нещодавно освітяни-волонтери почали виготовляти буржуйки для військових. За побажанням окремих підрозділів роблять вертикальні і горизонтальні.
По ефективності вже пройшло опробування, ми виготовили два зразка, одна горизонтальна, одна вертикальна, віддали хлопцям на передову, вони провели тестування і тепер замовляють кожен для свого підрозділу конкретну, яку треба їм пічку.
Основа – пусті газові балони. У них, до слова, також є потреба.
На сьогодні це самий дешевий вид матеріалу, це саме швидша робота.
Уже виготовили двадцять таких буржуйок на передову.
Спочатку слюсарі все ріжуть, підготовлюють заготівки, тут вже я збираю докупи все це діло і обварюю. І вже від звідси виходить з цієї майстерні готова продукція.
Виготовленням буржуйок майстри виробничого навчання займаються вечорами, бо вдень навчають дітей.
Потрібно допомагати нашій армії, вони нас захищають. І ми, звичайно, повинні ж всіми силами їм допомагати.
Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, новини С Т С.